Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Віра Київська. І якщо ви натрапили на це відео, відео про грудень 25-го року, значить, вам дійсно треба це почути. І ми зараз будемо дивитись, які ситуації активні у грудні, як вони будуть розвиватися, що варто робити, на що треба звернути увагу, а що, може, вже втратило свою актуальність. Тож, налаштовуємося і подивимось. Я приготувала декілька колод, вони по-різному відповідають на питання. І так, давайте почнемо. Я почну з цієї колоди. І так, зараз просто видихніть, подумайте про себе, про закінчення свого року. Так. Перша енергія – це про інформацію, дещо вас турбує. Можливо, або ви очікуєте на відповідь, або ви зараз у дуже великому інформаційному тиску знаходитесь. І ця інформація, вона, знаєте, чомусь іде у негативному ключі. І якраз вона, знаєте, потребує лікування. Тобто, перше, що у нас іде на грудень, це інформаційний детокс. Ну, це рекомендація достатньо банальна, і вона зараз актуальна для усіх, але дивіться, грудень дуже насичений місяць з точки зору астрології. У нас 4 грудня повня у знаку Тільця. Це максимум місяця, тому це дуже сильні земні енергії, енергії реалізації бажань. А 20 грудня у нас новий місяць у знаку Стрільця. Вогняні енергії, енергії на реалізацію, на нові цілі, тобто на майбутнє. А що ж посередині? А посередині ми якраз таки і думаємо на спадаючому місяці, від чого ж нам позбавитись. І оце люди, оце подруги, друзі, колеги, будь-хто, це телеграм-канали, це те, що ви читаєте. І це те, що вже настільки вас загнало в якийсь кут, що просто ця карта каже, вам треба лікуватися від цього, вам треба звільняти місце, вам треба нарешті рухатися зовсім у іншому напрямку. Давайте подивимося про напрямок. Напрямок вибору, бачите? Ось ця інформація, можливо, яку ви або очікуєте, або, це знаєте, як крутиться у вашій голові, тобто воно є. Треба прийняти вибір. Можливо, це вибір, куди рухатися далі. Кінець року, да, ми обираємо, як проживати наступний. Або це вибір у конкретній ситуації між двома людьми, між двома варіантами, між двома якимось способами реалізації чогось. Але цей вибір треба робити. Давайте іншу колоду. Ось так, поки що сюди.
Більше, бачите, про інформаційний фон. Ще ця енергія може бути про гроші. Оце легкі гроші, хочеться легких грошей. Але ось ця енергія каже, що рухатися треба, тобто так, як ви зараз робите, воно не буде. Тобто воно не принесе цих грошей. Ця енергія каже, що треба дивитися у іншому напрямку. Це, знаєте, є стан душі. Це ваш стан, це ваші думки, це те, як ви сприймаєте всесвіт і світ навколо себе. І щось не дає можливості, тому що, бачите, карта розвилки. Треба прийняти інший вибір, зробити інший вибір. Давайте подивимось, яке послання звідси. Ну, бачите, теж про вибір, да? У нас сімка іде кубків. Можливо, ви застрягли емоційно у чомусь. Да? Ось подивіться на цю карту. Дуже багато. Багато варіантів емоційного рішення, багато емоцій ви проживаєте. Щось ви ховаєте, щось ви демонструєте, у чомусь ви варитеся. Але треба нарешті передивитися усе це. Як я і сказала, оце 2 тижні спадаючого місяця, їх можна використати для того, щоб повикидати. Ну, 7 кубків – це занадто, погодьтеся. Треба залишити щось, ну, одне-два. І бачите, ось ці дві енергії, да, розвилка, оце вже дія, да? Оце вже, це ми ще в емоціях крутимося, це ми вагаємося, це нам сни якісь сняться, це нам щось люди кажуть, і ми емоційно як на гойдалках. А оце вже дія, яку ми робимо. Тобто це нарешті ми рухаємося сюди, сюди або сюди. І ось цей стан треба перевести ось у цей. Коли краще приймати рішення? Звичайно, на зростаючому місяці. Але якщо у вас протягом цих 2 тижнів, з 4 грудня по 20, все ж таки ситуація загостриться і ви будете приймати вибір, то це теж нормально. Але, звичайно, краще спланувати на 20, це новий місяць, і вже потім потрошку, потрошку реалізовуватися. Але перед цим треба зрозуміти, бачите, емоційний вибір. Зрозуміти, куди ви рухаєтеся, на що ви витрачаєте свою енергію. Бачите, отут ви чогось не бачите. Ви вчепилися про гроші, да? Ось я казала момент про гроші. Ви бачите, розумієте те, що вже є, ваші старі моделі. Ви вмієте, можливо, да, ви вмієте заробляти гроші. Ви розумієте, куди їх там витрачати. Але ви хочете більше. Ви хочете рухатися легше і вище. Оці дві карти. Оце легше, да, а оце більше. Оця карта, вона ще називається підтримка вищих сил.
І оця підтримка вищих сил, оце коли вище, легше, стабільніше і в задоволення хочеться, але бачите, оце не дає рухатися. І тому емоційний вибір. Можливо, ви думаєте про зміну професії, можливо, ви думаєте про якийсь новий підхід у своїй професії, як розвантажити себе, як делегувати щось. Можливо, вам щось пропонують, якусь нову посаду. Або ви розумієте, що якось не так з роботою, в новому році треба буде щось шукати. І отут думки про те, який рівень життя, як воно б хотілося. А це все, ось ці емоційні штуки, це можуть бути грошові установки, це можуть бути емоційні застрягання взагалі з інших сфер. Ось давайте подивимось. Ось на цій колоді уточнимо ось цю карту. Що тут застрягло? Що це за емоції? Ага, бачите? Втомилися, втомилися, можливо, втомилися, як оця жінка, да? Втомилися бути сильними, втомилися все тягнути на собі, втомилися, що всім від вас щось треба, втомилися, що треба бути, як то кажуть, да? І розумною, і красивою, і ефективною, і успішною, і гарною мамою. Те ж саме може стосуватися чоловіків, да? Треба і там гроші дати, і там бути класним, і там, і там, і там, і там. І дуже багато чого треба. І ось це емоційно розриває. І якась ситуація не зрушає з місця. Ось це, да, постійна розвилка. Можливо, ви знову, знаєте, як циклічно повертаєтеся до цієї ситуації. Вона була у вас, можливо, навіть цього року, коли, можливо, коридори затемнювали. Ось ці ситуації могли спливати, але ви не прийняли рішення. Або прийняли рішення, знаєте, на 15%, а інше залишилось. І ось це інше знову починає бродити. У чому теж можуть бути мінуси? Оці дві енергії, оце рівень емоційний, емоційно-ментальний, а це вже рівень тіла. І отут можуть ставатися проблеми з тілом, і тіло вам сигналізує. Якщо ви відчуваєте, що у вас загострилися хронічні штуки, можливо, у вас щось нове з'явилося, можливо, це щось навіть невеличке, знаєте, як буває, якийсь симптом, він не те, щоби критичний, але він новий. І ось цей новий симптом, він якраз таки каже, що тіло застрягло в цьому емоційному колі. Досить вже емоційно крутити і обирати, треба оприділитися і треба рухатися в якомусь напрямку. Оця карта каже, що те, що у вас є, добре, це ваш досвід, це класно. Але дозвольте собі додати більше легкості, не бійтеся трошки ризикнути, не бійтеся трошки зрушити у нову, можливо, якусь площину і спробувати новий підхід. Можливо, це не зовсім кардинальні зміни в омут з головою, ні.
Але ось те, що є на поточний момент, воно вас дуже сильно втомлює. І, можливо, вам не вистачає енергії на себе, вам не вистачає енергії на свої якісь хотілки, справи. Давайте ще одну карту звідси витягнемо. Бачите, те, про що я казала, да? Здоров'я. Здоров'я – це як ваш компас. Якщо ви відчуваєте, що не вистачає сил, погано прокидаєтесь, погано спите, можливо, є такі хронічні проблеми, але зараз вони посилюються і прям тіло сигналізує, пінгує вас постійно. Вам треба думати. Перше, на що звертати увагу, це на психосоматику, звичайно. Психосоматика, вона зможе підказати, яка сфера. Що тут у нас? Гроші. Гроші, вибір, самореалізація, бажання кращого, да? Тобто це думки про майбутнє, це реалізація якихось ваших цілей. Але дуже сильно заземлення і страх втратити те, що ви маєте на поточний момент. А як же, да? Це я схоплю щось у майбутньому, чи не схоплю, буде рибка, чи не буде тієї рибки. І ось здоров'я, воно не може не витримувати. Тому ці сигнали, що воно подає, оцю втому, що воно дає, не треба ігнорувати. Бо коли ми ігноруємо всю цю штуку, вона ж загострюється, да? Ми це все знаємо. І це потім по чому б'є? По грошах. Тому, бачите, оця грошова тема, ну, добре, що ми стоїмо на грошах, добре, що ви вмієте щось, що у вас є. Але треба трошки розжати руки, і тоді тут буде не один, тут буде два. Ми можемо зробити цей варіант, мати це. Давайте ще подивимось на рунах. Теж хочу додати руни. Вихід. Да? Як виходити з ситуації у грудні? Як це все вирішувати? Бачите енергію? Енергія горіння, енергія палання, енергія пристрасті. Ця енергія горить і дає. Тобто, бачите, я би як трактувала стосовно всього цього. Як зробити вибір? Якщо ми не горимо чимось, воно не буде приносити нам стабільні гроші. Це можуть бути якісь прибутки, але ми чимось будемо платити. Ми будемо платити енергію та здоров'ям. І щоб обрати дійсно свій варіант, треба знайти свою пристрасть. Тим, чим ви хочете займатися. Те, що вас дуже притягує, і те, що резонує з вашою душею, з вашим серцем. Оця енергія, оці дві штуки дуже класно резонують. Зараз я її візьму.
Оці дві. Тому що оце про пристрасть душі, про зростання, про розвиток, про допомогу вищих сил. Тобто це знаки. Вам підказують, люди підтримують, ви чуєте, ви бачите, тільки відкрити очі, да, відкрити вуха і слухайте. А оце напрямок. Тобто ви повинні розуміти, де тіло прямо розслабляється. Ось коли ви займаєтеся своєю справою, ви відчуваєте себе класно потім, да? Ви розслаблені, ви можете відпочити головою потім, ви здобуваєте щось нове, і нова енергія приходить. Якщо ні, ось тут це вигорання. І ось ця енергія, вона теж перевертається. Коли перевертається допомога вищих сил, ми втрачаємо удачу. І оце втрата удачі. А удача втрачається, значить, ми не отримуємо можливості. Ми постійно не в тому місці, не в той час. Потяг постійно йде без нас. І ми відчуваємо розчарування. І це, звичайно, роздратування, і, звичайно, це агресія, пасивна агресія. Тобто, дивіться, як рухатися, да? Це відчути, знайти свою пристрасть, довіритися собі. Можливо, ви обираєте гроші, а не себе. І це неправильний вибір. Ви ж бачите, енергії змінюються, дуже сильно змінюються. Життя прискорюється, дуже багато чого нового з'являється. Нові інструменти, <laughs> нові взагалі моделі існування. І от те, що ми робили, знаєте, як на автоматі, ось так, просто щоб мати щось, воно вже не буде працювати у 26-му році також. 26-й рік, він дуже особливий, тому що якщо ми складемо усі цифри нумерологічно, у нас виходить одиниця. 25-й рік у нас іде під дев'яткою. Дев'ятка – це закінчення цикла. Ми закінчуємо щось. І у наступному році ми будемо починати щось. І ось тут підказки. Треба почати щось, що викликає у вас пристрасть, бажання, полум'я, і що дійсно робить вас навіть молодшими. Ну, давайте подивимось ось цю колоду. Це така, знаєте, афірмація, лого, те, що, знаєте, так всередині можна повторювати, і воно теж буде підтримувати нас, як такий підсумок. Бачите, сьогодні в мене все виходить. Я би підкреслила слово «сьогодні». Бачите, не про завтра, не про в мене все вийде, не про колись, сьогодні. І якщо ви звернете увагу на це, оце енергія вогню. Вогонь – це стихія сьогодні.
Тут і зараз. І якщо ви сьогодні подумаєте, а що ж ви хочете, щоб у вас вийшло? Що ви хочете зробити зараз, щоб у вас теж виходило? Да? Тобто сьогодні ви вже щось для цього будете робити. Будете робити правильний вибір, будете робити правильні дії у правильному напрямку, будете палати, а не просто існувати. І бачите, сьогодні у вас все буде виходити. Те, що я казала про енергію удачі. З вами буде удача. Бачите, грудень дуже такий, знаєте, місяць розвитку, розкрутки чогось. Це не просто про стосунки, гроші, знайду я пару чи не знайду, покращаться у мене стосунки чи не покращаться, прийде мені премія чи не прийде. Ні, він глибший. І ось цей розклад, він вийшов дуже глибоким, я вважаю. Оцю можна, да, раз виклала, давайте ще. Зараз подумайте про свій варіант. Ось є у вас, да, якийсь варіант, можливо, ось ви слухали це, і вам щось спадало на думку. Що почати? Що спробувати? А отут я вам скажу, да чи ні? Пробувати чи не пробувати? Ось подумайте. І так. Хто знає англійську, да? Ви дивитесь, я можу навіть не перекладати. Хто не знає, я перекладу. Це абсолютно вірний час для того, щоб рухатися. Хапайте це, хапайте цей варіант, зробіть хоча б перший крок у цьому напрямку. Бо це дійсно час, бачите? Ну, все абсолютно резонує. Не втрачайте свій час, бо час – це наше багатство. Час – це те, що не повернеться. І ось грудень – це можливість якраз, бачите, з місяцем пов'язане те, про що я казала, місячні фази, повня, новий місяць. Використайте це. На спадаючому скиньте зайвий баласт, сплануйте свої кроки, відчуйте оцю пристрасть, да, оце горіння і рухайтеся у тому напрямку, про який ви подумали. Якщо у вас є питання, ми можемо все роздивитись індивідуально. Пишіть, всі контакти є під цим відео. Бажаю вам класного грудня!